Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога, шанована громада, отець настоятель цього храму Віталій, дорогі гості, дорогі всі присутні, хто зійшовся сьогодні на воістину велику радість. Сьогодні оце храмове свято, з яким ми прийшли привітати вас, священники, на чолі з вашим благочинним отцем Андрієм. Вас привітати і побажати вам, в першу чергу, великої любові, великої поваги один до одного, Божого благословення, справедливого що? Миру. І найперше повернення до домівки всіх тих наших синів, внуків, батьків, братів, чоловіків, дідусів до своєї рідної домівки там з лінії фронту. Ви знаєте, відколи служить вас отець Віталій, він недавно повернувся ще з одним церковнослужителем Дмитрієм із села Борівців, з фронту, де відвідали наших бійців. Воістину, то є велика радість, але великий тягар. Дай Боже, щоб якомога більше людей ніколи не знали війни і не бачили всього того жахіття, що твориться там. Тому ми тут допомагаємо, щоб там зупинити ту біду, яка є, ту трагедію, ті руйнування, які є. І так само, щоб, щоб запанувала що? Любов, про яку свідчить апостол, євангелист Іван Богослов у своїм слові, бо як не йому найбільше розуміти про оту любов земну і любов божественну. Бо сам, як ми знаємо, апостол, євангелист Богослов Іван, він є, що ученик любові. Він говорить про ці християнські чесноти, що є віра, надія, любов, а найбільше любов. Бо троє свідчить на небі, і він свідчить про Тройцю. І саме він найглибше свідчить про Ісуса Христа, бо він що? Бачив Ісуса Христа. Він був наймолодший серед учеників у колі дванадцяти апостолів. Як не йому свідчити про те, що він бачив з тим, з котрим він спілкувався, тим, у нього якраз особливо була велика така повага і прихильність до Ісуса Христа, як його, як ученика. І, звичайно, він вважався одним із найулюбленіших учеників Ісуса Христа. Він свідчить про Тройцю, а саме свідчить про одну із осіб Пресвятої Тройці, про Сина Божого, того, якого бачив, того, з яким прожив своє довге і глибоке життя. Ми знаємо, що на відміну від інших учеників, той став зрадник, цей був ученик любові, інші були закатовані, замучені, вбиті, а він, перетерпівши страждання, перенісши різні випробування, і навіть у своєму уже зрілому віці, ми знаємо, що він був засланий на острів Патмос, де він бачив майбутнє, яке Господь йому відкрив, про що він свідчить у своїй книзі Откровенні, про кінець світу, про майбутнє царство, про розмежування оцього добра і зла, яке зараз панує тут у світі. І ми дуже, читаючи ось цю книгу саме Откровеннями, розуміємо, кожен розуміє по-своєму. І церква дає відповідь цю таємну, цю таємничену книгу про майбутнє життя, про майбутнє наше людей, про майбутнє церкви і про майбутнє вічне, щасливе життя у Царстві Божому. Тому, дорогі во Христі, ми бачимо, сьогодні перед нами ось те проходить його життя, яке він прожив, будучи малим юнаком, коли був покликаний до служіння, а потім і його життя, його смерть, перехід від цього життя до життя іншого. І коли читаєш кожного разу ось ці рядки, як же з цього світу відійшов Іван Богослов, ми бачимо, наставляючи своїх учеників, як і Христос Спаситель, звертаючи до учеників, казав: діти мої, так само і Іван Богослов до своїх учеників звертався: діти мої. А я так думаю, що всі духовні його діти, ученики, хто його слухав з великою насолодою, зверталися до нього як батько, так? Якщо каже дитина слово, значить, відповідно, дитина каже своєму зверненні батько, отець. Відповідно, ми бачимо, ось ця основа і вже існує тисячоліттями, коли є церква, є священник, є громада. Ви до свого настоятеля звертаєтеся отець, так він до вас, як до люблячих дітей, духовних звертається незалежно від віку, незалежно від статі. Є ось така ось ця щирість, ця основа любові християнської, яка покладена, і це ми від цього маємо велику-велику радість, велику насолоду. Тому, дорогі во Христі, ми бачимо, що земне його життя було, хоча він не зазнав мученицької смерті, але життя було насичено як і радостями, так і тривогами, так і стражданнями. А його взагалі відхід цього світу дивний, через крізь століття, сотні років для нас дивним. Ми бачимо, що наближався час його завершення життя, як було повелено Була викопана яма на його поховання, але не особливо так, як ми бачимо зараз, а у вигляді що? Хреста. І коли тіло ученики поклали Івана Богослова до могили, він був похоронений, як ми бачимо, на хресті Христос розіп'ятий, тобто у вигляді хреста. Але тут дивно те, що Іван Богослов повелів себе що? Засипати землею, будучи живим, будучи проповідуватим. Ви собі уявіть, як ученики у розлуці, мабуть, і скорбіли, у розлуці з Іваном Богословом, але ми бачимо, що він повелів, і так вони зробили. І знову сталося те, що колись через три дні розкопали яму, що не було його там тілом. Тіло Христос, як улюбленого ученика, забрав до себе. А на тому місці потім ще крізь століття була поява такого сріблястого піску, від якого ті, хто приходили недужі, ісцілялися. Зі смертю і кончиною, похованням ми бачимо благодать Божу, благословення Боже перебувало і перебуває завжди над церквою в особі через благословення своїх учеників. І ми бачимо, що Іван Богослов не залишив нас, бо ще крізь століття люди на тому місці, де було поховання Івана Богослова, зцілялися від своїх недуг, як і душевних, так само і тілесних. Ми бачимо, що він сьогодні на небі торжествує в числі тих великих людей, пам'ять про котрих не згасла, той, який зазнав у своєму земному житті і радості, і горя, і з-поміж інших учеників, що ще Іван Богослов був хто? Не жонатим. Якщо на відміну від інших апостол Петро, Андрій були жонаті, мали сім'ї, то Іван Богослов перший серед апостолів, хто став, був і залишився дівственником, і цим самим поклав основу нове вчення церкви, тобто усамітнення, або, як ми кажемо, називаємо чернецтво, тим самим у Новозавітній церкві, що людина може себе в чистоті і святості посвячувати надалі Господу Богу і прожити угодно. І то важко, і сімейне життя важко. І хто який шлях обирає, він завжди складний і тернистий до Господа Бога. Бо ми кажемо, згадуємо слова Христа Спасителя, що дорога до Царства Небесного йде не широкою розлогистою дорогою, а важкою тернистою дорогою, і ця дорога веде у Царство Небесне. Отому ми Сьогодні згадуємо апостола Івана Богослова, тішимося з того, я так думаю, всі священники, які сьогодні приїхали із цієї області, із іншої області, отець диякон, який тут служить, отець Миколай, ми пам'ятаємо його і згадуємо духовний зріст його тут, коли він ще прислуговував і будучи не в сані, а зараз у сані з отцем Віталієм. Ми тішимося разом з вами, дорогі во Христі. Щиро вас вітаємо і бажаємо, щоб дійсно апостол Іван Богослов кожного із нас оцю молитву взяв на свої руки, на свої ангельські крила, підніс її до престолу Отця Небесного, а Господь нашу цю молитву з вами почув і задовольнив її той кожного, кожної, хто з вас просить і сьогодні звертається у молитві. Бо сьогоднішня соборна молитва з нагоди храмового свята, вона що є? По-справжньому торжественною, величною, особливою і милою для Господа Бога. Бо коли ми кожен окремо молимося, це добре. Коли вже двоє-троє моляться, це ще краще. А коли такий собор духовенства і вас, дорогі во Христі, парафіян з цього села, з інших сіл молиться, то ця молитва, я так думаю, гостріше, стрімкіше лине до Господа Бога. І така молитва, я так думаю, що є більш відчутна і миліша для Господа Бога. Ми свою увагу не тільки подяку звертаємо, але й прохання молимося, щоб Господь беріг Україну, українське наше військо, беріг нашу українську церкву, адже ми віримо у велике майбутнє нашої церкви, що припиняться ворожнеча, припиняться ці розділення, незгоди, раз уже навіть керівництво держави нам допомагає православним об'єднатися. На наступний рік очікуємо важливі так само історичні моменти і надіємося, що наступного року у вас на храмовому святі ви побачите дуже великі зміни, багато позитивних ще подій, які, дасть Бог, я так думаю, стануться у нашому житті. А найперше, я так думаю, дай Бог, щоб що закінчилася що? Війна. І був справедливий мир, щоб нас залишили в спокої, ми собі могли працювати, жити, створювати сім'ї, збирати урожай, приходити до храму, молитися і будувати своє майбутнє. І, як кажуть, вічне своє блаженство в Господі Бозі, так само і майбутнє тут для наших дітей, онуків і тих, хто прийде і будуть себе називати гордо, що ми є хто? Українці. Дай Боже усім міцного здоров'я, миру, достатку, злагоди, спокою у сім'ях, і нехай сьогодні всі ці прохання апостол Іван Богослов вимолює у Господа Бога. З храмовим святом вас! Дай Боже віднині дочекати навіть. Слава Ісусу Христу! Спаси Господи, дякую.
Дякуємо вам.